По-перше, дякуємо польським волонтерам і тим членам суспільства, лідерам, в яких знаходиться достатня кількість розуміння і, власне, любові для того, щоб займатися цими людьми, нашими співвітчизниками, які потребують захисту і допомоги. Віталію, чи знайдеться все ж таки в Європі достатня кількість милосердя для цих людей, для наших співвітчизників, які зараз на четвертому році війни прибувають в Є С, якщо війна триватиме?
Мігранти – це не про милосердя, це про правильне формування суспільства, правильне формування міграційної політики. В Європі зараз одна з небагатьох країн, де зростає населення, це Іспанія. Це дякуючи тому, що в Іспанії правильна міграційна політика і правильне розуміння майбутнього. Є велика кількість країн, в яких міграційна політика неправильна, вона не толерується суспільством, і ці країни разом із цим втрачають населення. І, безумовно, в Європі майбутнього вони будуть пасти задніх. Тому, звичайно, з одного боку можна говорити про милосердя, з іншого боку, треба розуміти, що і поза милосердям міграційна політика залишається однією з небагатьох зараз можливостей в тому світі, де у сімей небагато дітей, зберігти економічний потенціал більшості європейських країн, а отже добробут для тих, хто збирається, скажімо, виходити на пенсію в майбутньому, хто хоче жити у країнах з якимось реальним економічним потенціалом, країни, в яких не буде правильної економії, міграційної політики, очікує занепад, а країни, в яких буде правильна міграційна політика, змушені будуть, якщо буде існувати надалі Європейський Союз, всі ті інші країни утримувати. За рахунок, до речі, праці ось цих мігрантів, яких потрібно правильно прийняти, розподілити, знайти їм можливість для інтеграції в суспільство. І це наша задача на двадцять перше сторіччя. Розуміти те, що ті, хто використовують міграційну кризу, це просто агенти з минулого або агенти Кремля, який теж є свого роду агентом минулого. І просто хочуть, я б сказав, поховати Європу в один з найтяжчих, я б сказав, військових, демографічних і соціальних викликів в історії нашого континенту.
Ну, до речі, в Польщі станом на зараз тільки перебуває вже майже мільйон тимчасових воєнних мігрантів з України. Це п'ять відсотків усіх працюючих людей в Польщі за звітом Б Г К. І сімдесят вісім відсотків з них це жінки, більше вісімдесят відсотків цих жінок працюють і вкладають від пів відсотка до два і чотири відсотки щорічного зростання В В П Польщі. До пані Агнєшки питання, як вашими очима виглядають зараз українські біженки в Польщі, як вони змінили Польщу і чи є все ж таки достатня кількість толерантності в суспільства для того, щоб бути відкритим на наступні хвилі можливі українських біженців?
Ja Myślę, że mm, mówienie o ekonomicznym aspekcie i o polityce migracyjnej jest podstawowe.
Я думаю, що коли ми говоримо про економічний аспект, про міграційну політику, це основоположна річ.
To, co Witali mówił, jest najważniejszą w pewnym sensie rzeczą, ale nie wystarczy, dlatego że nie jest to narracja dostatecznie atrakcyjna dla ludzi, żeby przeciwstawiła się temu właśnie trollingu,
Те, що Віталій говорив, це найважливіша в певному сенсі річ, але цього недостатньо, тому що це не наратив достатньо привабливий для людей, щоб протиставити цей наратив цим тролям
agitacji, propagandzie rosyjskiej, ale również łatwości, z jaką rodzimi politycy wykorzystują problem migracji dla swoich politycznych celów, jak bezwzględnie i bezmyślnie grają tym takim ksenofobicznym i rasistowskim elementem, żeby uzyskać jakieś, jakieś wyborcze, wyborcze skutki.
і агітації, і пропаганді з боку Росії, але також і легкості, з якою вітчизняні політики використовують проблему міграції для своїх політичних цілей, як бездумно грають цим ксенофобськими і расистськими елементами, щоб отримати якісь виборчі результати, ефекти.
I tym walczę przede wszystkim.
І з цим я передусім борюся.
Nie nawołuję ludzi do miłosierdzia, bo to nie jest moja rola, nie jestem papieżem ani,
Я не закликаю людей до милосердя, бо це не моя роль, я не папа римський і я не якийсь месія, але я думаю про необхідну раціональність і послідовність, і просто елементарний людський підхід, і про дотримання тих прав, міжнародних прав, конституцій та інших прав, які були фундаментом порядку після Другої світової війни і які були результатом щеплення Голокосту, бо ми зрозуміли, що націоналізми і расизми призводять до злочинів.
ani mesjaszem, ale myślę o koniecznej racjonalności, spójności i elementarnym jednak człowieczeństwie oraz przestrzeganiu tych praw, tych praw międzynarodowych, konstytucji i innych praw, które stanowiły podstawę ładu po drugiej wojnie światowej, które były efektem szczepionki Holokaustu. Tego, że uświadomiliśmy sobie, że nacjonalizmy i rasizmy prowadzą do zbrodni. Oczywiście, że Putin wykorzystuje uchodźców na granicy białoruskiej do destabilizowania Polski i Europy.
Звичайно, Путін використовує біженців на білоруському кордоні для дестабілізації Польщі та Європи.
Ale jednocześnie to są żywi, prawdziwi ludzie, którzy wybrali ten korytarz, bo wydają im się najbezpieczniejszy.
Але водночас це живі справжні люди, які вибрали цей коридор, бо він їм здався найбезпечнішим.
W moim przekonaniu jednym z kalkulacji, jedną z kalkulacji wojny w Ukrainie dla Putina było również to, że fala ukraińskich uchodźców zdestabilizuje znowu Europę.
На мою думку, одна з калькуляцій війни в Україні для Путіна, один з розрахунків Путіна було те, що хвилі українських біженців знову дестабілізують Європу, а реакція Європи і Польщі, передусім у перші місяці повномасштабної війни, була понад усі очікування.
Reakcja Europy i Polski przede wszystkim w pierwszych miesiącach była powyżej wszelkich oczekiwań. To znaczy była jakimś takim ogromnym manifestem najpierw spontanicznej, a potem jakoś usystematyzowanej solidarności.
Тобто ця реакція була величезним маніфестом, спочатку спонтанним маніфестом, потім вже систематизованим маніфестом солідарності.
To się oczywiście wyczerpuje. I teraz jeżeli, jeżeli na przykład jeden, no właściwie najlepszy kandydat na prezydenta Polski, którego mamy, prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, jako jeden z pierwszych pomysłów mówi o odebraniu zasiłku osiemset plus dla ukraińskich dzieci, których rodzice nie pracują.
Зараз це трохи вичерпується. Якщо один з найкращих кандидатів у президенти Польщі, мер міста Варшави Рафал Тшасковський, одна з його перших ідей – це було забрати допомогу вісімсот плюс для українських дітей, батьки яких не працюють.
To wpisuje się w tę narrację rzekomo oczekiwania społeczne, ale tak naprawdę politycy napędzają te strachy społeczne, które potem stają się oczekiwaniami.
Це вписується в той наратив, що ніби є такі суспільні очікування, але насправді політики накручують ці суспільні страхи, які потім стають очікуваннями.
Dla mnie ten proces eskalacji tego, tej ksenofobii jest strasznie niebezpieczny dla nas wszystkich, ponieważ uchodźcy są i będą.
І для мене цей процес ескалації цієї ксенофобії страшенно небезпечний для нас усіх, тому що Біженці є і будуть, якщо не дай, якщо ем, війна в Україні закінчиться позитивно для України і люди не будуть вже масово виїжджати, то тут виявиться, що ми залишимося без робочих рук, а Африка з кліматичною катастрофою, іншими геополітичними ситуаціями там, в Африці, буде завжди забезпечувати людей, які сюди захочуть приїхати без політики, лише самою пропагандою.
Jeżeli Jeżeli, daj Boże, wojna w Ukrainie skończy się pozytywnie i większość ludzi tam wróci, a w każdym razie nie będzie już kolejnych masowych wyjazdów, to nagle się okazuje, że zostajemy bez rąk do pracy. A Afryka z katastrofą klimatyczną i innymi sytuacjami geopolitycznymi tam będzie zawsze dostarczać ludzi, którzy będą tutaj chcieli być. Bez polityki, tylko z samą propagandą. Można powiedzieć, że tutaj bez, bez militarnego udziału Putin wygrywa.
Можна сказати, що тут без військової участі Путіна він виграє тут.
On wygrywa, ponieważ zmienił naszą mentalność i zabrał nam to, co było podstawą zachodnioeuropejskiego ładu po drugiej wojnie światowej.
Путін виграє, бо змінив наш менталітет і забрав те, що було фундаментом європейського порядку після Другої світової війни.
A przede wszystkim właśnie pokazał, że dla nas ważniejszy jest komfort niż wartości.
Передусім, якраз Путін показав, що для нас важливіший комфорт, ніж цінності.
Konsekwencją tego jest, że na końcu nie będziemy mieć ani komfortu, ani wartości.
Наслідком цього є те, що ми в результаті не будемо мати ані комфорту, ані цінностей.
Jeśli chodzi o ten materiał, który był pokazany, ja chciałam powiedzieć, że ja znam Kajetana Wróblewskiego i Asymetrystów i to jest fantastyczna grupa ludzi, która od samego początku robi to, co robi właściwie dwadzieścia cztery godziny na dobę, jakimś nadludzkim wysiłkiem i bez wsparcia państwa.
Що стосується того матеріалу, який був показаний, я хочу сказати, що я знаю Каєтана Врублевського і асиметристів, і це чудова група людей, яка з самого початку робить те, що робить, практично двадцять чотири години на добу, якимось надлюдським зусиллям і без підтримки держави.
Państwo przestało właściwie niemalże wspierać uchodźców, którzy są i będą.
Держава, в принципі, перестала майже повністю підтримувати біженців, які є і будуть.
I to jest moja wielka pretensja do, do, również do polskiego rządu, że ym, oddalił ten, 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 to wyzwanie jako coś nieistotnego albo coś, co można wyciągać, kiedy się to opłaci, albo chować, kiedy się nie opłaci.
І це моя велика претензія також до польського уряду, що він віддалив цей виклик як щось неважливе, несуттєве, щось, що можна витягувати тоді, коли це окупається, або ховати, коли не окупається.
Na szczęście y, są tacy ludzie jak Kajetan i inni aktywiści i w ogóle można powiedzieć, że nasza solidarność i nasza wiara w człowieczeństwo stoi na, na aktywistach, że to jest ta nowa jakby klasa, y, która w przeciwieństwie do klasy politycznej, która jest bardzo, no, bardzo cyniczna w dzisiejszych czasach, y, widzi także dalej i widzi także inne obowiązki niż y, takie doraźne.
На щастя, є такі люди, як Каєтан та інші активісти, і взагалі можна сказати, що наша солідарність і наша віра в людськість, вона базується на активістах. Це такий новий клас, який, на відміну від політичного класу, який дуже цинічний сьогодні, що цей клас бачить в майбутнє, дивиться в майбутнє, бачить також інші обов'язки, ніж тимчасові.
За мить ми поговоримо про те, як все ж таки завершити війну і чого очікуємо від політичного лідерства в Сполучених Штатах. Але зараз, оскільки ми вже торкнулися теми виборів, я хочу послухати Віталія Портникова, чого ми очікуємо від прийдешніх виборів в Польщі. Вони відбудуться вже цього місяця. І наскільки високі все ж, все ж таки ставки, чого очікуємо і чого чекати Україні?
Знаєте, якщо поєднати цю виборчу тему із темою, яку ми обговорювали, з темою міграції, ми зрозуміємо взагалі, що відбувається. Тому що дійсно там Путін свого часу організовував мігрантську кризу, пов'язану із Сірією, і сподівався, що це дестабілізує Європу. Потім він прорахувався з мігрантським потоком з України. Але якщо повертатися до початку нашої програми, Путін вірить у час. Ви ж згадували не дарма країну, картину, де зображений Сатурн, який пожирає своїх дітей. Що таке Сатурн? Це Кронос, грецький Кронос, це час. Путін вірить у силу часу, що час змінить настрої, що час призведе до відчаю, що час допоможе перемоги тих, хто буде солідарний з його ідеологією, просто тому, що люди будуть втомлюватися від криз і війн. І от для того, щоб такий Сатурн нас не пожрав, нам і потрібний здоровий глузд. А нинішні вибори в Польщі будуть відбуватися, я б сказав, на межі цього часу, коли у людей вже втомленість, коли у людей страх, коли вони бачать три з гаком роки війни біля своїх кордонів і запитують себе, чи не прийде ця війна до їхніх домівок, якщо Сполучені Штати відмовляться допомагати Європі. І тут, звичайно, суспільство завжди буде ділитися на тих, хто буде вважати, ми маємо чинити опір, і на тих, хто буде вважати, ми маємо домовитися з Путіним, щоб війна не прийшла до нас.
Давайте послухаємо Аґнєшку Голланд. Чого ви очікуєте від прийдешніх виборів в Польщі? Нагадаємо, що три головні кандидати в президенти – це Рафал Тшасковський, Кароль Навроцький і Славомір Менцен. І, власне, чи Польща за політичного лідерства кожного з цих лідерів – це та сама Польща, це, чи це все ж таки три різні країни і три різних сценарії розвитку країни?
To będą trzy różne kraje i trzy różne scenariusze, dlatego że polityka, widzenie świata, system wartości i przyszłość, jaką widzą poszczególni kandydaci i, i ich ugrupowania, bo w wypadku tych kandydatów, no to jeden, ten, który reprezentuje Prawo i Sprawiedliwość, jest wyciągnięty z kapelusza.
Це, це будуть три різні країни, три різні сценарії, тому що політика бачення світу, система цінностей і майбутнє, які бачать ці три кандидати і їхні політичні угруповання, бо у випадку цих кандидатів один, який представляє право і справедливість, він витягнений з капелюха, а це ніколи не був активним політиком, це такий своєрідний проксі.
To nie był nigdy aktywny polityk, więc jest to taki rodzaj, rodzaj takiego proxy. Jeśli chodzi o kandydata Mentzena, który jest w tej chwili na trzecim miejscu, Konfederacja, to jest taka najbardziej cyniczno, cyniczno, egoistyczno, nie wiem, do czego to porównać, faszyzująca, nie chcę używać tego określenia, bo to oni jakby tego nie podzielają, ale w każdym razie odrzucająca solidarność, odrzucająca wszystko, co nie jest moim interesem.
Що стосується кандидата Менцена, який зараз на третьому місці, і партія «Конфедерація», це така найбільш цинічна, цинічно-егоїстична, не знаю, як до, з чим це порівняти, може фашизуюче, але не буду вживати це слово. Так чи інакше, ця партія відкидає солідарність, відкидає все, що належить у моїх особистих інтересах, щось, що ем, у певному значенні представляє також і Трамп, говорячи про те, що рахується лише сила і лише мої власні інтереси.
To znaczy coś takiego, co w pewnym sensie reprezentuje również Trump, mówiąc, że liczy się siła i liczy się mój interes. Jeżeli coś jest sprzeczne z moim interesem, mój interes jako Polaka, moim interesem jest Polska, a w Polsce moim interesem jest moje ugrupowanie, mój żołądek, mój, moje konto bankowe.
Якщо щось суперечить моїм інтересам, моїм інтересом як поляка є Польща, а в Польщі моїм інтересом є моя партія, мій шлунок, мій, мій банківський рахунок.
Nie chcę się dzielić, nie chcę myśleć o innych.
Я не хочу ділитися, я не хочу думати про інших.
To jest mniej więcej, mniej więcej coś, co reprezentuje Konfederacja i może to dojść, jeżeli dochodzi to do jakichś takich skrajności, no to wtedy zmienia się to w faszyzm, w moim przekonaniu.
Це приблизно, приблизно щось, що представляє партія «Конфедерація». І якщо ми наближаємося до таких крайнощів, це може перетворитися у фашизм, на мою думку.
Natomiast Rafał Trzaskowski reprezentuje koalicję, która obecnie rządzi, która rządziła na przemian z PiS-em od początku dwudziestego pierwszego wieku.
А Рафал Тшасковський представляє коаліцію, яка зараз є правлячою, яка була при владі на зміну з ПІСом з початку двадцять першого століття, і це демократ, людина з центру, навіть лівоцентристський напрямок, хоча останнім часом у цій виборчій кампанії він пішов у напрямку правих, намагаючись також привабити виборців Конфедерації, але Це буде Польща, найважливіше з геополітичної точки зору зараз, це буде Польща європейська при Тшасковському, яка бачить необхідність зміцнення Європи, європейської солідарності, Євросоюзу, який є рішучим і важливим.
I jest to demokrata, człowiek centrum, nawet niektórzy uważają, że lewicowego centrum, chociaż ostatnio w tej kampanii wyborczej poszedł, poszedł w stronę prawą, próbując też zachęcić do siebie wyborców Konfederacji. Ale no, Będzie to Polska, to co jest najważniejsze geopolitycznie obecnie, będzie to Polska europejska, Polska, która widzi konieczność wzmacniania Europy, solidarności europejskiej, Unii Europejskiej, która jest sprawcza i znacząca. Polska bardzo anty, antyputinowska, antyrosyjska.
Польща антипутінська, антиросійська, Польща, яка вважає, що наше місце в Європі
Polska, która uważa, że nasze miejsce w Europie predestynuje nas do tego, żebyśmy wspierali kraje na wschód od naszego, czyli Ukrainę, kraje bałtyckie, potem Mołdawię, Gruzję, dalej i tak dalej.
означає, що ми маємо підтримувати країни на схід від нас, тобто Україну, Балтійські країни, Молдавію, Грузію і так далі.
Pytanie jest tylko, jak, jak to kiedyś mówił, nie pamiętam kto, o Watykanie, o papieżu, ile on ma dywizji, prawda, ile on ma armat.
Лише питання в тому, як колись говорив, не пам'ятаю хто, про Ватикан, про Папу Римського, скільки у нього дивізій, скільки у нього гармат.
No więc to, że ta Europa przespała, już nie mówię od dwa tysiące czternastego roku, ale od wybuchu pełnoskalowej wojny przespała, nie inwestując wszystkiego, co możliwe w, no, po prostu w zbrojenia się, tego nie rozumiem.
Тобто те, що ця Європа проспала, вже не кажучи про період після дві тисячі чотирнадцятого року, але після початку повномасштабної війни Європа проспала, не інвестуючи всього, що лише можна, в озброєння.
Nie, nie, roz, znaczy, nie rozumiem tej ślepoty, nie rozumiem tego lenistwa, nie rozumiem tego braku wyobraźni.
Я цього не розумію. Я не розумію цієї сліпоти, не розумію цих лінощів, не розумію відсутності уяви.
I boję się, że ten brak wyobraźni pokazuje na jakąś schyłkowość naszego kontynentu.
І я боюся, що ця відсутність уяви свідчить про якийсь упадок вже, упадницький період нашого континенту.
Що ж, ми сподіваємося на здоровий глузд і демократичний вибір польського суспільства, бо це важливо також і для нас.